Вітаю! Мене звати Владислав Паливода, і зараз я розповім про те, що на часі. Ворог цієї ночі атакував Харківщину та Одещину. Дісталося і Румунії, там оголошували повітряну тривогу. Україна переможе у війні, і я знаю, як це зробити. Головком Олександр Сирський дав інтерв'ю французькій The Guardian. Кібератака української розвідки паралізувала банківську та платіжну системи росіян. Щонайменше п'ятеро людей поранені внаслідок чергової ворожої комбінованої атаки по Україні. Впродовж ночі російські війська атакували міста шахедами, а вже вдосвіта окупанти запустили ракети по Харківщині. Росіяни атакували балістикою офіс гуманітарної організації, яка розміновувала територію регіону. Знищено фасад і перекриття на кількох поверхах. Пошкоджені 6 автівок медиків організації. Ворожі дрони атакували приватний екопарк у передмісті Харкова. Зайнялася конюшня. Вогонь охопив площу у 1500 квадратних метрів. Тут поранені двоє чоловіків. Ще троє людей поранені внаслідок дронової атаки в Ізмаїлі на Одещині. За даними обласної влади, у місті пошкоджено п'ятиповерхівку. Також під приціл ворога потрапила портова інфраструктура. Спалахнула пожежа, яку вже ліквідували. Загалом цієї ночі захисники українського неба збили 17 з 23 ворожих дронів. Російська дронова атака налякала румунів. Йдеться про округ Тульча, що за 15 кілометрів від Ізмаїльського порту Одещини. Як зазначають румунські видання, в районі села Плауру було чутно вибухи. Моніторингові пабліки оприлюднили відео, де нібито зафіксовано момент удару російського дрона. Саме ж село Плауру розташоване на березі річки Дунай навпроти міста Ізмаїл. Попри гучну та вибухову ніч, Міноборони Румунії вже відзвітували. Фрагментів безпілотників на території своєї країни вони не знайшли. Щоправда, і пошуки не припинили. Також через російську дронову атаку Румунія, яка є членом НАТО, піднімала в небо два винищувачі F-16, як твердять в тамтешньому Міноборони, для моніторингу. На Росії в Курській області було неспокійно завдяки невідомим добрим дронам. Дуже гучно було у районі залізничної станції у Льговському районі. І хоча місцева влада намагалася запевнити, що приліт припав на непрацююче підприємство, у соцмережах росіяни публікують фото та відео, на яких видно сильну пожежу. Крім того, губернатор Курської області Олексій Смирнов поскаржився на нічну атаку дронів на підприємстві у місті Суджа. За його словами, пошкоджено технологічні приміщення та обладнання. Цікаво, що Міноборони РФ цього разу не відзвітувало про традиційне збиття усіх безпілотників, а згадало лише про три збиті БПЛА над Білгородською областю.
Найгарячішим напрямком на фронті залишається Покровський. Тут ворог не рахує своїх солдат і намагається прорватися до Новоолександрівки, Воздвиженки та Уманського. На Торецькому напрямку окупанти штурмували в районі Нью-Йорка та самого Торецька. Росіяни намагаються захопити ці населені пункти, аби звільнити шлях на Константинівку та оточити Часів Яр. Втім, наші захисники не дають ворогу просунутися та підтягнути резерви. Щоправда, як повідомляє радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, нині окупанти намагаються завести чергову порцію гарматного м'яса через Маріуполь із Запорізькою в Донецьку область. Нині довжина лінії фронту становить 3700 кілометрів. Активні бойові дії ведуться на 977 кілометрах, що вдвічі перевищує довжину кордону між Німеччиною і Францією. Росіяни мають набагато кращі ресурси. У ворога більше танків, БМП та солдатів. Про це в інтерв'ю The Guardian заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Втім, втрати вони теж несуть чималі. На цій війні вони втратили втричі більше за українців. При цьому він не уточнив, яких втрат зазнала Україна, оскільки це чутлива тема, яку може використати Москва. Втім, головком переконаний, що Україна переможе у війні, і він знає, як це зробити. А оскільки Росія не зупиняється і лише примножує власні сухопутні війська, він закликав українців, які проживають за межами країни, також взяти участь у протистоянні російській агресії.
Без мобілізації я не можу створювати нові резерви і бригади, які необхідні, оскільки Росія збільшує свої сухопутні війська. Для нас дуже важливо, щоб усі громадяни України виконали свій конституційний обов'язок. Я сподіваюся, що після перемоги вони зможуть розповісти своїм дітям, де вони були. Де ви були, коли всі громадяни України билися в таких запеклих боях? Ось у чому питання. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
Очільник українського МЗС Дмитро Кулеба у Китаї. Він вже провів там переговори з міністром закордонних справ Китаю Ван Ї. Розмова тривала понад 3 години, довше ніж планувалося. Ван Ї заявив, що обидві країни повинні підтримувати зв'язок та планувати двосторонні відносини, враховуючи довгострокову перспективу. Війну в Україні Ван Ї знову назвав кризою, яка триває третій рік, і що Китай завжди був твердо прихильний сприянню політичному вирішенню кризи. В Україні переконані, що стратегічним інтересам Китаю відповідає справедливий мир в Україні.
Російська агресія зруйнувала мир і загальмувала розвиток, а кожен новий день війни означає нові порушення гуманності та подальшу ерозію справедливості. Тому потрібно завершити війну проти нашої держави, відновити мир і прискорити відновлення України. До речі, російська агресія стоїть не лише на заваді розвитку України. Вона також стоїть на заваді міжнародної стабільності, розвитку добросусідських відносин, в тому числі розвитку торгівлі між Китаєм та Європою. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України.
Тим часом Вашингтон наголошує на важливості комунікації між Києвом і Пекіном. Речник Державного департаменту США Меттью Міллер наголосив під час візиту міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби: Китай зможе безпосередньо дізнатися про наслідки широкомасштабної військової агресії зі сторони Росії. Він також додав, що Сі Цзіньпін робить забагато для підживлення воєнної машини Кремля, що допомагає відновленню оборонно-промислової бази країни-агресорки.
Ми завжди чітко заявляли, що важливо, щоб кожна країна світу визнала, що в цьому конфлікті є агресор і є жертва. І ми не повинні ставитися до двох сторін так, ніби вони несуть однакову відповідальність або ніби це якась війна, яка чарівним чином вискочила нізвідки, а одна зі сторін не несе відповідальності.
Magically popped out from nowhere, one side being responsible.
І що коли мова заходить про те, чим ця війна може закінчитися, важливо пам'ятати ці основні принципи.
When it comes to how this war can end, remember those principles. And so.
Попри те, що Джо Байден оголосив про вихід із президентських перегонів, США підтримуватимуть Київ і надалі. У цьому запевнив міністр оборони Ллойд Остін під час телефонної розмови з українським колегою Рустемом Умєровим. Перемови відбулися напередодні. Міністри також обговорили кроки союзників щодо підтримки України та динаміку на полі бою. Адже українські військові продовжують мужньо протистояти російським загарбникам.
Україна не самотня. Позиція Сполучених Штатів Америки непохитна. Разом із майже 50 союзниками та партнерами ми продовжимо надавати критично важливу допомогу, необхідну для відбиття російської агресії сьогодні та стримування загарбників завтра. Ллойд Остін, міністр оборони США.
Макрон вирішив не призначати новий уряд до завершення Олімпіади 2024. Таку заяву зробив французький лідер після свого нещодавнього заклику до політичного перемир'я на час проведення спортивних ігор. Окрім цього, він додав, що держава має зосередитися на Олімпіаді, яка розпочнеться вже у п'ятницю 26 липня у Парижі. А на запитання журналістів щодо нового прем'єра, саме висунення кандидатки Люсі Касте від нового Народного фронту на цю посаду, Макрон відповів, що питання не в імені, а в тому, яка більшість може виникнути в асамблеї. Нагадаю, про свою відставку французький прем'єр Габріель Атталь повідомив 7 липня, після того, як на парламентських виборах президентська коаліція посіла друге місце. Не працюють ані Сбербанк, ані Райфайзен, Альфа-Банк та інші. Банківська система Росії злягла через українську кібератаку. Про свою причетність до цього вже заявили у вітчизняному головному управлінні розвідки. Росіянам наші гурівці добряче зіпсували національну платіжну систему. Ба більше, на Росії масово скаржаться на мобільний зв'язок та інтернет від Билайн, Мегафон, Теле2 та Ростелеком. У Кремлі вже визнали факт кібератаки, назвавши її справою рук політично мотивованих хакерів. А ось в українській розвідці зазначають, що атака триватиме і далі. На цьому у мене все. Не забувайте коментарі, вподобайки та підписуватись на канал Ми Україна.